Позивний коуч. Зараз виконуємо бойові завдання на Бахмутському напрямку за допомогою Мавіків і впівішок. Знаходимо цілі та вражаємо. Чіпляємо до них гранату, ефку, залітаємо над ними та робимо скиди. Бачимо переміщення його е, в нічний час доби, е, вони укріпляються та е, задіюють засоби рибу, які дуже нам заважають. Так як зараз е, висока вологість, е, дощі, туман, це не грає нам на руку. Е, ось було недавно знайшли е, ворожі позиції, е, вони там постійно Спостерігають за переднім краєм. Виявили, скоригували 120-й міномет та розтащили ще. Це щоб не наражати людей на небезпеку. І в зв'язку з тим, що дуже відкрита місцевість, яка прострілюється за допомогою МАВІКа можна закинути провізію нашим хлопцям. На даний час у нас максимум, який ми могли зробити. за День це 13, а, 14 ходок. Скидували в основну воду, батарейки для радіостанції, щоб підтримувати зв'язок постійний і концерт.